Всім добрий день. Сьогодні у нас двадцять восьме квітня, неділя, сьогодні вербна неділя, так що всіх зі святом. Я знаходжусь біля Андріївської церкви і зараз по Андріївському узвозу спустюсь вниз, покажу вам, що тут проходить, що продається і по можливості по яким цінам. Що стосується Андріївської церкви, вона була десять років на реставрації, але зараз її вже відкрили. Можна туди зайти, подивитись, обійти навколо церкви, зайти всередину, є там екскурсії. Е, наступного разу обов'язково це зроблю, зайду і все вам покажу. А зараз давайте пройдемось Андріївським узвозом. До війни тут було дуже багато людей, які продавали різні речі. Було дуже багато туристів, але, на жаль, зараз цього нема. Але все одно ринок працює, людей набагато менше, звісно, але вони є. Сьогодні у нас неділя, нагадаю ще раз, вихідний день, свято, тому дуже багато людей сьогодні гуляє. Я тільки що був на Майдані, там теж дуже багато містян, гостів Києва. Тому сьогодні відпочиваю. Так, давайте тепер подивимося, що продається. Не все буду коментувати, тому що не знаю, що це. Тут шеврони ми бачимо. Це така алея, де продають картини. І ось ідемо Андріївським узвозом. Вниз, звісно, хорошо під, е, спускатися. Не люблю цих мотоциклістів.
Такі будівлі, ось дерев'яна. Поробили такі кав'ярні всередині. Андріївський узвіз дев'ятнадцять А. Думаю, що це пам'ятники архітектури. Так, щось я трохи забув за базар. Навірно, це буде цікавіше вам показати. Сьогодні у нас тепло в Києві. Майже тиждень було прохолодно, але зараз потепліло. Магніти. Дивіться, що це.
Да это кошмар.
Права.
<laughs> Ой, это
Це
Бо я бачу так.
можна купити любі права. Скільки коштує?
Вам для реклами чи для чого?
Просто для інформації.
тридцять гривень.
тридцять гривень, дивіться.
Да. Це куди піде? В який канал?
В YouTube канал.
А, в YouTube канал? Це ви заробляєте на нас гроші?
На чому на вас?
Ну, на нас, виходить, ви заробляєте.
<laughs> Так, ладно, заробив гроші. Права по тридцять гривень, ви почули. Вишиванки, буси, прикраси, каблучки. Тут уже хтось складається. Тьотя з правами якась недобра. Ось така краса.
Так, йдемо далі. Ага, тьотя з правами якась недобра. Сказала, що на ній заробляють. Хоча вона права продає. Навірно, нема торговлі, тому якась недобра. Ну ладно, дай Бог їй здоров'я. Зі святом її. Дійсно, людей мало, мало. До війни тут було не пройти. Ось іще ми бачимо таку дерев'яну будівлю під липою. Такі сапоги.
Обережно, блогер.
Тут же бачимо, є бажання щось побудувати. Почали, тепер заморозили. Але якщо почали, то вже добудують. Багато. Ось теж вільна така ділянка. Видно, будівлю розвалили, закрили забором і щось трохи чекають. сто відсотків побудують. Ось тут я ще вам хотів показати, є такий, раніше він був безплатний, е, такий, давайте зайдемо, спротив називається, не знаю зараз. Так, вхід вільний, лежить тряпка Росії. Тут можна пожертвувати. Щі, шапка.
Така виставка горілого. Ось форму ми бачимо. Самовар. Ось залишки знищеної Б М Д чотири. Ось що від неї залишилось. Побільше б таких залишків. Тільняшка, костюм якийсь. Теж все, що залишилось. Це їхня їжа, навірно. Да, з сухпайків. Рації. Ось така виставка. Тут безкоштовно можна її подивитися. Зразок знищеної касетної ракети «Ураган». Ось так вона виглядає. А це осколочна. Дивіться, скільки отаких летить потім. Ось ще залишки. Так що майте на увазі, хто захоче і буде на узвозі, заходьте, подивіться. Безкоштовно, але тут можна по бажанню пожертвувати. Так, виходимо і йдемо далі вниз Андріївським узвозом. Люди, які йдуть наверх, то хекають. Важко, такий підйом дуже крутий. Теж вишиванки продаються.
Ну ось, ми вже майже і спустились вниз. Дуже мало людей, ті, що продають. Особливо і дивитися нічого.
You're welcome.
Почув англійську мову. І це дуже гарно. Значить, є туристи. Такий мурал на стіні, на будинку. Ну ось і все. Далі вже Контрактова площа. Теж зніму огляд, погуляємо трошки по Контрактовій площі, покажу вам. На цьому все. Всіх зі святом ще раз. І до зустрічі в нових відео. Пока.